Такий вигляд зараз має будинок на вулиці 15 квітня у Тернополі. 19 листопада сюди влучила російська ракета. Галина Карась мешкає на шостому поверсі. Під час удару вона була в укритті. Каже, що зараз з її квартирою, не знає. Йдуть з невісткою оглядати помешкання. Коридор багатоповерхівки вигорів.
Тихо, тихо. Все ціле, тихо, тихо, все ціле, тихо. Але чи хата буде жила? Не затоплено, нічого, йдемо, подивимося в інші речі цілі. То ми маємо за що Богу дякувати. Ви живі, все добре.
Всередині квартира Галини вціліла.
Ми оглянули мамину квартиру. Дякувати Богу, мама жива, речі цілі, але будинок, я вважаю, що цей під'їзд визнають нежиттєздатним. Тут неможливо вже жити. Речі ми повиносимо, тільки жити не буде де і не буде де їх ставити.
Галина працює вчителькою інформатики у школі №26. Саме там жінка ховалася під час тривоги, адже школа недалеко від будинку. Один із випускників навчального закладу загинув від російської ракети. Четверо учнів зараз перебувають у лікарнях, розповідає заступниця директора школи Наталія Кавецька.
Дівчинка семикласниця у важкому стані. Надавали їй лікарі допомогу вчора дуже довгий час. Класний керівник відвідувала її у лікарні, коло неї є батько. На жаль, мати загинула вчора у таких трагічних обставинах. Дівчинка 8 класу. Що ми знаємо, вона жила на 9-му поверсі будинку, де влучила ракета. І сьогодні я спілкувалась навіть з сестричкою цієї дитини. Вона каже, що дитина з 9-го поверху мусила стрибати в люльку до пожежників, і так її знімали. Дівчинка 10-го класу також у важкому стані. На жаль, мама її загинула, бабуся в важкому стані перебувають в лікарні. Найважча з тих дітей – це дівчинка 9 класу Анастасія.
Щоб допомогти цим сім'ям, у школі відкрили збір, каже Наталія Кавецька. Загалом після ракетного удару, якого росіяни завдали 19 листопада, до медзакладів Тернополя звернулось 95 людей, повідомила директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко.
Станом на даний момент в закладах знаходиться 52 пацієнтів, серед них 35 – це дорослі і 17 – діти. В реанімаційних відділеннях різних лікарень знаходиться 12 Осіб. На сторінці Департаменту охорони здоров'я ми розмістили гарячі лінії Департаменту охорони здоров'я та міського відділу охорони здоров'я, де можна дізнатися про стан пацієнтів, про прізвища.
Наталія Колодій – тітка учениці 26-ї школи, 14-річної Анастасії. Жінка розповідає, в пожежі загинули мама дівчинки та дідусь. Настя з численними травмами у лікарні.
Легені, так як всіх, вони надихалися, все уражено, вся трахея, все, вони зараз ввели їх в ту кому, вони спасають, роблять пересадку шкіри, бо дитина багато отримала опіків.
Під час російської атаки травми отримали доньки Олександра Унольта, 13-річна Андріана та 16-річна Єва. Його дружина загинула.
Перебував в Румунії, якраз в рейсі поїхав, бо далекобійник. Зателефонував, підняв чоловік, сказав, що дитину везе в лікарню, а за дружину і за молодшу нічого не знає. І все, було мало інформації. Я скоренько розвернувся, приїхав.
До лікарні чоловік прийшов із хрещеною доньки.
Ми зателефонували зранку, коли вже був приліт. Підняв трубку чоловік якийсь і сказав, що ця жінка, напевно, що загинула. Ми прибігли. Через півгодини десь зайшли туди. Я подивилася, вона була накрита. Подивилися на татуювання, і ми вже зрозуміли, що це наша Олена. 39 років.
Жінка розповіла, в якому стані дівчата.
Дівчата зараз в дуже важкому стані. Єву Унольд перевели в обласну дитячу лікарню до сестри. Переломані дві ноги в неї, роздроблена рука, так лікарі пояснювали. Видалили повністю селезінку. Адріана зараз, якби теж в дуже важкому стані, лікарі говорять. Є ушкодження кишечника. Так стан ніби стабілізувався, вона сьогодні прокинулась і просто от батько зайшов і почала плакати. Все, вона не розмовляє, теж під дуже важкий стан.
Соломія Струс, Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.